Привіт, друже! Я знаю, ти дуже любиш подорожувати. Це дійсно захоплююче заняття. Та де б ти не був, чи у великому місті, чи в бабусі у селі, чи у місті, в якому ти живеш, на тебе чатують небезпечні дорожньо-транспортні пригоди. Відмінне знання правил дорожнього руху – запорука твоєї безпеки на вулиці. Ось чому ти маєш знати їх на всі сто. Дорога – не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматись подалі на безпечній відстані. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тоді тільки продовжуємо шлях. Якщо по дорозі, якій ти йдеш, немає тротуарів, потрібно йти по узбіччю, назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Всі ми з вами є учасниками дорожнього руху. Дехто з вас до школи під'їжджає автобусом, тому поговоримо про правила під час руху в шкільному автобусі. Школярам заборонено вставати зі своїх місць і ходити по салону, коли автобус їде, ставити на проході салону автобуса свої речі, без необхідності натискати сигнальні кнопки, виклик водія, самостійно відкривати і закривати квартирки та вентиляційні люки, псувати обивку сидінь та інше обладнання автобуса, кричати, висовуватись в вікна, заважати іншим при виході та вході, смітити, відволікати водія від керування, користуватись аварійним обладнанням без потреби.
Учні та пасажири шкільного автобуса зобов'язані займати зазначене місце, виконувати вимогу супроводжуючої особи, що має право здійснювати контроль, здійснювати посадку, висадку лише після повної зупинки автобуса. Вставати під час руху з автобуса з свого місця не можна. Повідомити водієві про виявлені забуті речі, документи та цінності. Поговоримо про світловідбиваючі елементи. У темний час доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи мають використовувати світлоповертальні елементи або ж носити одяг, який має такі елементи. Якщо в темну пору доби ви маєте чорний одяг, то водій вас помітить лише за один метр до вас. Якщо ви будете в синьому одязі, то водій вас помітить за сімнадцять метрів. Якщо ви будете в червоному одязі, то водій помітить вас за двадцять чотири метри. Якщо ви будете в жовтому одязі, то водій вас помітить за тридцять сім метрів. Якщо ви будете в білому одязі, водій вас помітить за п'ятдесят п'ять метрів. Якщо ж ви будете у світловідбиваючому одязі або в одязі, який містить світловідбивні елементи, то водій вас помітить за сто тридцять метрів. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Основні дорожні знаки. Першим знаком, який я хочу вам розповісти, це знак пішохідного переходу. Цей знак показує, що ви можете перейти з однієї частини вулиці в іншу. Однак пам'ятайте, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Другий знак, всім нам добре знайомий, це знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус. Цей знак показує, що виключно в цьому місці ви можете сісти в транспорт та зійти з нього.
Одним з найважливіших дорожніх знаків для дітей є знак «Пішохідна зона». Автомобілям в таку зону їздити заборонено. Дозволено рухатись лише пішоходам. Ось цей знак «Пішохідна зона». Але можна зауважити, що на такій ділянці дороги має бути два знаки. Перший сигналізує про початок пішохідної зони, а другий знак сигналізує про її закінчення. Наступний дорожній знак. Дітки, які біжать в трикутничку червоному, підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти. Тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такі знаки встановлюють поблизу школи, садочка або ж дитячого майданчика. Зараз дуже популярно стало встановлювати чоловічків з жовтими забарвленнями біля пішохідних переходів, саме там, де є школи, садочки і майданчики. Якщо ж ви бачите на дорозі знак, на якому намальований велосипед в червоному кружечку, то це говорить про те, що ви повинні злізти з велосипеда та котити його до необхідного місця. Тобто рух на велосипеді заборонений. Знак, який ви бачите перед собою, закресленого чоловічка в червоному кружечку, говорить про те, що ходити на ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік небезпечно для життя. Такий знак встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає взагалі тротуарів та узбіч. Цей знак означає рух пішоходів заборонено. Чоловічок з лопатою в червоному трикутничку сигналізує про дорожні роботи. Дітям ходити поблизу категорично не рекомендовано, адже там можуть падати гілки, може бути розлита гаряча смола або можуть летіти камені, тому є ризик травмуватися. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Пам'ятаймо, безпека залежить від кожного з нас.